Привіт! Ми здобувачі освіти другого курсу Дніпровського центру професійно-технічної освіти. Ти вже замислювався, ким ти хочеш бути в майбутньому і яку професію тобі обрати? Якщо так, то тобі 100% потрібно подивитися наше відео. Ми обрали професію робітник з комплексного обслуговування і ремонту будинків, оформлювач вітрин, будівель та приміщень. Наша професія багатопрофільна. Під час реалізації тимчасово комунальних установ та створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків великий попит виникає на працівників, які об'єднують у своїй професійній діяльності декілька професій, такі як електрик, слюсар-сантехнік, столяр, тесляр, а саме робітник з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Також робітник виконує ремонтно-будівельні роботи, штукатурні, малярні, шпалерні, бетонні, теслярські. Але окрім робітника з комплексного обслуговування і ремонту будинків, ми ще й оформлювачі вітрин, будівель та приміщень. Тобто спочатку ми підготовлюємо приміщення, а потім самі ж його оформлюємо. Ця професія не менш цікава. В майбутньому ми будемо фахівцями, які використовуватимуть роботи з художнього та художньо-декоративного оформлення вітрин, приміщень, будівель, виготовлення деталей, фрагментів інтер'єру, стендів, декоративних споруд. Наша професія є достатньо високооплачувана, всюди потрібна, взагалі дуже пізнавальна і цікава. Запрошуємо на навчання в наш дружній і найкращий Дніпровський центр професійно-технічної освіти.